Вправа 980. Скільки цифр стоятиме праворуч від коми в добутку чисел? Ну що ж, розпочнімо. Дивимося в першому завданні. Якщо ми перемножимо 4,2 і 8,14, тут у нас два знака і тут один, то всього буде три знаки або три цифри після коми. Пишемо тоді, що в першому випадку три цифри є. Так, в другому скільки цифр стоятиме праворуч, якщо ми перемножимо 9,36 і 19,426. Тут у нас два знака і тут три знака після коми, то всього буде тоді 5 цифр після коми. Пишемо 5 цифр. Так, далі. Наступне, якщо ми перемножимо 0,18 і 0,1. Тут у нас три знака після коми і тут три цифри після коми, то всього буде 6 цифр після коми. Пишемо 6 цифр. Ну що ж, ось таке просте завдання на множення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.